Хіба це законно бути такими смачними тістечками, готуватися за декілька хвилин? А які неймовірні красені! Рідні мої, готуємо кокосові тістечка без випічки тірамісу. Впорається навіть новачок. Рецепт просто легкотня. Готуємо. Для початку зробимо крем. Беремо холодні вершки 33%, наливаємо в холодну форму і збиваємо на малих обертах декілька хвилин до стійких піків. Це зовсім не складно. Відставляємо, беремо маскарпоне, перетираємо з цукровою пудрою. Збиті вершки, я трохи перемішую, збиваємо ще буквально хвилинку на малих обертах. Все, крем готов. Він дуже швидко збивається, не перезбити, щоб він не розшарувався. Перекладаємо в кулінарний мішечок. Крем густий, достатньо стабільний. Беремо печиво савоярді, наливаємо молоко у миску і насипаємо кокосову стружку. На одну половинку печива викладаємо з кулінарного мішечка крем, накриваємо другою половинкою, швидко занурюємо в молоко, даємо трохи стекти і обкатуємо в кокосовій стружці. Всі грамовки прописала для зручності, як і завжди, в описі відео. Далі беремо звичайну паперову формочку для кексів, робимо її оп і маємо ідеальну формочку для продовгуватих тістечок. Користуйтесь. Далі будемо прикрашати. Викладаємо зверху крем той самий. Далі я прикрасила рафаело та ягодами. Ви можете прикрашати так, як вам подобається. Смачно, швидко, просто і неймовірно ефектно. Смачного!